Доброго дня. Давно хотів записати це відео. Ну, мабуть, вже ну, років п'ять, це точно. Це відео адресовано матусям, які дуже кохають своїх кровиночок, синків. Якщо хочете з його зробити в лапках справжнього чоловіка, то один зі способів – це коли заходите в громадський транспорт, швиденько його всаджувати на місце, а самі стояти з сумками, там, з речами. І от бистренько його, такого лобика десятирічного, всадити і стати. А потім жалітися років через там, десять, ну, не, не, навіть не через десять. Досить часто і так жаліються, що де ж справжні чоловіки поділися. Ну от подумайте, кого ви виростете. Це мені на думку прийшло ще років п'ять, напевно, тому, коли мої сини старші в транспорті зайшли ми в тролейбус, і жіночка сидить з сином і вскакує, каже: сідайте, щоб діти сіли. Я кажу: ні, вони чоловіки, вони можуть постояти. Бо я вважаю, що з п'яти років е, проїхати одну-дві зупинки стоячи для дитини п'яти років вже не важко. Я вже мовчу там про десять-дванадцять років. І от сьогодні я таку ж саму картину побачив, е, коли мама залітає, бігом сина всаджує, сама стоїть, бідненька, там з двома сумками, торбами, і такий дванадцятирічний хлопець бігом-бігом біжить на випередки, щоб там ще бабусю, не дай Бог, не пропустити вперед, щоб усістися самому. Ну, на жаль, маємо от таку картину.